Мир вам, браті і сестри. Звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але поки що Москва повністю домінує в нашому інформаційному полі, або безпосередньо, або через нацькованих нею недоумків. Оцей сьогоднішній вкид, що нібито Буданов шибко секретно на шибко секретному засіданні Верховної Ради прошепотів з холодною посмішкою, що е, якщо Україна не почне переговорів про мир, чи за нас не почнуть переговорів про мир уже ближчим часом, то нам буде дуже важко на початку літа, що все пропало. І це, звісно ж, всі рознесли, всі обсмактали, всі передрукували, тому що їм хочеться капітуляції, і вони хапаються за будь-яке слово, яке підтверджує, що капітуляція нам гранично необхідна. Звісно, Буданов нічого цього не говорив і сказати не міг. Якщо Буданов і помиляється, то тільки в проукраїнську сторону, наскільки я пам'ятаю. Тобто він може помилково сказати, що ми в дві тисячі двадцять п'ятому році візьмемо Москву, і я би не здивувався би такій помилці. Але сказати, що Україна може програти на початку літа, такого Буданов в принципі не може сказати. Протягом повномасштабного вторгнення діяльність українських спецслужб з кожним днем стає дедалі успішнішою. І, власне, для таких людей, як Буданов, це свято життя, можливість вдосконалюватися у знищенні ворога. І от уявіть собі, що Буданов іноді, можливо, пізнім вечором думає, що раптом це свято життя закінчиться, що буде мир. Це що? Це означає, значить, уже не можна буде підривати московицьких генералів, не можна буде спалювати московицькі нафтопереробні потужності, не можна буде посилати людей в глибокі тили ворога, не можна буде ловити вагнерівців по всьому світу. От не можна буде цього робити, а він же більше нічого не вміє робити. Тобто для Буданова є тільки війна, тільки спецоперація. Це людина війни і людина спецоперації. І дяка Богові, що у нас виявилося достатньо багато людей, які по своїй природі являються воїнами, для яких будь-який мир і навіть будь-які розмови про мир – це трагедія. Коротше, суспільство не стало на воєнні рейки, саме тому у нас є неуспіхи. Тому що воно, це суспільство, з задоволенням ковтає будь-яку московицьку пропаганду чи будь-який московицький вкид. В нашому суспільстві проводяться відкрито соціологічні дослідження в інтересах ворога. І я так розумію, тому що ворогу вони якраз найбільше потрібні для того, щоб робити заміри і оцінювати вправність своєї пропаганди. Є критерії. Радісно друкують свіже опитування: п'ятдесят відсотків українців готові на укладення миру за будь-яку ціну. Тобто, якщо це справді так, якщо це знову не пропаганда або не брехня на зразок тієї брехні, яка розпоширювалася цілий день про слова Буданова, то ворог бачить, що ось уже п'ятдесят відсотків українців готові на капітуляцію. Треба іще натиснути, і буде уже сімдесят п'ять відсотків. Це українець, який, наприклад, хитався, не знав як, бачить, о, виявляється, половина вже, мабуть, вони щось знають, всі ці люди. В країні чомусь не впроваджена військова цензура, не б'ють по рукам і по язиках тих людей, які мелють отакого роду херню, які розпоширюють наративи московської пропаганди, які здійснюють соціологічні опитування, публікують їхні дані. Місцеві органи влади продовжують витрачатися на різноманітну херню, на пліточку, на клумбочки. Вони не розуміють, що потрібно видавати все на фронт. І чомусь держава і суспільство не змогли їх примусити це робити. Чому у них не відібрані гроші? Чому замість всіх цих мерів досі не поставлені полковники? Якщо у нас уже є військово-цивільні адміністрації, навіщо там депутати місцевих рад і навіщо мери і секретарі рад? Полковники можуть так само красти, як мери і депутати місцевих рад. Але нехай полковники принаймні крадуть з коштів, які всі уходять на фронт, відщіпують свій корупційний відсоток, а не з коштів, які витрачаються на клумби. У нас на свободі колаборанти, у нас легально діє У П Ц Ф С Б, у нас зрадники сидять в Верховній Раді, а не в підвалах С Б У. У нас абсолютно безкарно можна цькувати Т Ц К, бойових генералів, політичне керівництво країни. І це під час війни. У нас не порушені нормальні кримінальні справи проти зрадників, які виломилися на Захід. У нас безсила прокуратура не може вимагати у наших західних партнерів видачі нам Дмитрука, Арестовича, Новінського. Я бачу перед собою суспільство, яке мріє програти. І тут же ж не справа в політичному керівництві. Воно все таке, воно все хоче програти, воно все ллє бруд на Т Ц К. Це суспільство не винесло Кличка з кабінету. Це суспільство хаває всю московицьку пропаганду. Таке суспільство, я вам скажу, що порівняні з настроями суспільства, Зеленський є радикалом і бандерівцем. На мій погляд, недостатнім, на жаль, тому що він так і не наважився впровадити диктатуру, а ми хочемо тут диктатуру. Але в порівнянні з більшістю суспільства Та він просто Роман Шухевич, тому що більшість суспільства – це або вата, або в кращому випадку синя-жовта вата. Зараз особливо гостро запахло цвинтарним запахом миру. Звісно, війна теж має свої запахи, але це запах гарячої крові. А оцей цвинтарний запах – це мир. І от зараз вперше за три роки цей запах дійсно відчутний. І ми вже казали, але іще раз, у нас є місяць-два для того, щоб якось підзібратися і спробувати щонебудь відбити. Адже яке б не було перемир'я, воно буде по лінії фронту. І от е, не пустити їх далі, пройти іще десять кілометрів глиб української території, спробувати відтиснути самим щонебудь із окупованих територій або на Курщині. Оце от завдання максимум за місяць-півтора, які у нас, можливо, залишилися. І тому всіх треба гнати на фронт. І справді, уже мобілізація мало спрацює, ми просто не встигнемо прогнати через військові табори. Уже не встигнемо озброїти тих людей, які зараз виловлять на вулиці. Це треба гнати туди тих, хто є, державних службовців, поліціянців, прокурорських, можливо, навіть самих ТЦКшників, можливо, кого завгодно туди треба загнати на фронт для того, щоб виконати нормативи нормальні по обороні, щоб у нас на кілометр фронту було не півтори людини, а хоча б шість людей. Але політичне керівництво боїться зламати оце кволе суспільство, воно боїться оцієї от вати, оцих от ватних настроїв. Так от його потрібно просто придушити, його треба просто зламати. І потрібно ліквідувати от всі ці пропагандисти ворога, які є всередині України, всі ці телеграм-канальщики, всі ці опозиційні канали, всі ці неопозиційні канали, все це треба заткнути. Всіх цих експертів і соціологів-аматорів, їх треба заткнути. Всіх цих московопопів, всю цю ватну громадськість, всіх цих мерів, їх треба приземлити в кімнати для допитів ес бе у. Всіх тих, хто зараз за спинами наших бійців намагається займатися політикою, будь-якою політикою. Треба приземлити в ці кімнати для допитів. У вас, браття, немає ідеї, тому що ідея виживання – це жодним чином не ідея. Вижити найлегше в Португалії, а не в Україні. В цій країні справжня ідея, окрім ідеї самозбереження, націоналізм – це дуже добре, але націоналізм – це загальнонаціональне почуття самозбереження, це дуже необхідний інстинкт. Націоналізм – це здоровий інстинкт, але жити виключно інстинктами людина не може. Людина повинна жити ідеями, великою місією. Нація повинна жити великою місією. Таку місію формулює на сьогоднішній день тільки братство. Це ідея відродження войовничої церкви.
І всесвітнього хрестового походу, в авангарді якого буде Україна. Ви розумієте, що ідеї потрібні, і от ви подивіться, ідей нема в Європі і з ідеями сутужно в Сполучених Штатах. Подивимося на Китай. От в Китаї економічна криза, і там проблеми з державністю, і проблеми з довірою комуністичній партії. І про що вони там говорять? Як там ведеться дискусія? Вони апелюють, подумайте, не до Карла Маркса. Вони апелюють не до цього самого Маска, вони апелюють до античної і середньовічної філософії. Китайці де зараз апелюють до античної філософії? Які політики? Сі Цзіньпин посилається на Тацита або на Тацита. Дехто вважає, що так правильно, з таким наголосом правильно промовляти. Пастка Тацита, каже він. Каже, ця пастка нас очікує, тому що Тацит казав, що коли суспільство перестає довіряти державі, то кожний крок держави найбільш раціональний, найбільш правильний, найбільш в інтересах суспільства сприймається як злочинний крок. І він каже про Тацита. Зараз бестселер в Китаї книжка Токвіля тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Це по наслідках французької революції, подальшої реставрації. І Сі Цзіньпин цитує Токвіля, і там все це обговорюється у них. Це суспільство, яке живе Тацитом, Токвілем і Фукідідом. І там китайська преса пише про те, що е, там певні моменти можуть викликати незручні порівняння між Сі Цзіньпином і імператором Гальбою. Браття, римським імператором. Китайці знають, хто такий імператор Гальба. Ви знаєте, хто такий імператор Гальба? Китайці шукають, шукають і не приведи Господи можуть знайти що-небудь в європейській античній або середньовічній спадщині. Вони кажуть про пастку Тацита і про пастку середнього доходу, яку інакше називають пастка Фукідіда. Це явище, коли от високий рівень середнього доходу і високий відсоток в суспільстві тих, хто має середній дохід, і суспільство припиняє розвиватися. Люди з середнім доходом переважно не хочуть вкладатися, не хочуть купляти зайвого, не хочуть народжувати дітей. Вони не хворіють великими планами, не бажають ризикувати. От Японія свого часу потрапила в цю пастку Фукідіда, і що забезпечило її на десятиліття застій. Зараз це в Китаї, але вони активно рефлексують це діло, вони шукають виходи. І знову ж таки, вони шукають виходу в ідеях. А у нас про що розмовляє суспільство Єрмак Буданов?
Не Тацит Фукідід. Маска, цитуємо, не Токвіля. Мені тут часто закидають, що я ім'я цього самого Маска вимовляю якось неправильно. Тобто ті люди, які United States вимовляють як Сполучені Штати, закидають мені, що я Ілона Маска називаю Аланом. А нафіга мені називати його правильно ім'я? Для того, щоби що? Щоби сподобатись Маску? Українці мають сусідні народи і імена вимовляти по-своєму, по-українськи. Росія – це Московія, а Deutschland – це Німеччина по-українськи. Сакартвело, Грузія і так далі. Ми маємо власні назви на все. Ми маємо власні імена для всіх. У зв'язку з цим вам треба двадцять дев'ятого числа прийти до культеатру, подивитися виставу за моєю п'єсою «Штучний інтелект» називається ця вистава, і це нове українське мистецтво, найбільш неполіткоректне, найбільш блюзнірське і найбільш розумне. Купляючи квитки, продукцію братства, культурну, культурологічну або, наприклад, от такого роду мерчі з нашою брянською четвіркою, ви допомагаєте батальйону Братство, і це дуже важливо, батальйон на Покровському напрямку зараз здійснює бойові завдання. Що із важливих новин назовні? Спочатку весела новина, п'ятигодинна війна між Сполученими Штатами і Колумбією. До пострілів не дійшло, Колумбія відмовилася приймати літаки з емігрантами зі Сполучених Штатів. Пригрозили американці санкціями, колумбійці пригрозили санкціями Сполученим Штатам. Блінкен заявив, що не буде давати візи колумбійцям і що Сполучені Штати впровадять двадцятип'ятивідсоткові тарифи на колумбійські всі товари, на кокаїн, я так розумію. До вечора все закінчилося. Колумбія почала приймати цих колумбійських мігрантів до себе, яких привозять туди військово-транспортними літаками, а Сполучені Штати сказали, що вони тепер люблять Колумбію і її кокаїн. Розумієте, Колумбія принаймні спробувала пручатися. Навіть Канада пробує пручатися. Там, мабуть, наступником Трюдо буде Даг Форд такий. Якщо українка Христина Фрілянд не зможе стати новим прем'єр-міністром, то буде Даг Форд. І він такий весь бадьорий, усміхнений бульдозер його називають. Він справді подібний на бульдозера, у нього кепка, яка подібна на трампівську кепку, тільки там написано «Канада не продається». І він оголошує, що готовий, коли прийде до влади, боротися зі Сполученими Штатами в тому випадку, якщо вони будуть далі зазіхати на Канаду і принижувати її, готовий обмежити експорт з Канади електроенергії і газу до Сполучених Штатів. Але готовий і домовлятися з Трампом, якщо Трамп буде себе добре поводити. Натомість в Європі все як завжди, це ж наша функція розбудити Європу, без нас вона не прокинеться взагалі.
Там ми маємо банкувати, інакше все буде дуже погано. Тиждень тому слідчі Європейського Союзу е, оголосили, що вони схиляються до думки, що ці всі розриви якорями е, китайськими і московицькими оцих всіх кабелів – це не теракт, а якась випадковість. Це саме от для них е, Сполучені Штати зняли фільм і показали китайський завод, на якому якраз робили ці якорі спеціально для того, щоб рвати кабелі. Китайці, правда, сказали, що це вони для себе все робили, тому що якщо у них якийсь там старий просрочений кабель, то їм його треба зривати, і в такий екзотичний спосіб вони вирішили робити це якорями. Ну і е, європейські слідчі і Євросоюз вирішив, що не треба сваритися з Китаєм, тому що Китай такий дуже важливий, і давайте ми це проковтнемо. Звісно, вчора якийсь китайсько-московський корабель порвав черговий кабель, уже латвійський. Прем'єрка Данії нарешті подала голос, сказала, що в усіх війнах за довгі десятиліття Данія завжди виступала на боці Сполучених Штатів, що Данія втратила сорок чотири солдати в Афганістані, це в інтересах Сполучених Штатів, вісім солдатів в Іраці в інтересах Сполучених Штатів. На афганську кампанію Данія витратила одну цілу сім десятих мільярда доларів, але при цьому сказала, що долю Гренландії будуть вирішувати місцеві мешканці, оці ескімоси гренландські. Звісно, Сполученим Штатам буде дуже легко і дешево купити, дати кожному по п'ять тисяч доларів із цих ескімосів, і все Гренландія їхня. Ця Гренландія, як з'ясувалося, до того ж не входить і до Євросоюзу. Чому Данія там нависелила цих ескімосів? Тому що вони ж не місцеве населення, цікаво. Ці гренландські ескімоси, вони не місцеве населення, вони туди порівняно недавно якось приїхали, всі заселилися. І звісно, що вони мігранти, точно такі самі, як мексиканці в Сполучених Штатах. Можна було виселити, заселити туди е, данцями цю територію. Дві-три сотні данців цілком було би достатньо для того, щоб там триматися, принаймні забезпечувати якусь законність і правильно голосувати на всіх референдумах. Ось до чого призводить млявість. В Сполучених Штатах тим часом всі сміються з Ілона Маска, якого я принципово буду називати Аланом Маском, тому що він почав працювати оцей департамент по скороченню департаментів, який він очолив, або міністерство, яке має скоротити сильно державний апарат і всі міністерства. І, звісно ж, він почав роботу цього свого відомства з того, що почав збільшувати кількість чиновників. Тобто оголосив, що наймає на роботу додаткових людей. Йому потрібна велика кількість фахівців для того, щоб скорочувати, тобто скорочення через розширення. Так воно завжди і буває. Незрозуміло, чому не можна було взяти фахівців з інших міністерств, де їх багато, чому потрібно було наймати фахівців з вулиці. Ну, ми точно знаємо, що результатом цієї реформи буде збільшення числа бюрократів в Сполучених Штатах, але вони можуть собі на це дозволити. Країна багата. Справді, це припинило фінансування ю ес ей ай. десять тисяч співробітників в цій конторі в Сполучених Штатах по всьому світу. Вони зараз отримали лист від держсекретаря з погрозою, що якщо хто буде ігнорувати розпорядження адміністрації президента Сполучених Штатів, будуть всі звільнені. І там написано, що ви несете персональну відповідальність за реалізацію бачення Трампа. Для того, щоб зрозуміти масштаб, у дві тисячі двадцять третьому році ця організація ю ес ей ай розподілила сімдесят два мільярда доларів фінансової допомоги. Це при тому, що сімдесят відсотків тієї фінансової допомоги, яку на різні програми витрачає Організація Об'єднаних Націй, це теж американські гроші. Ну і цікаво, Том Хомман, це новий головний прикордонник в Сполучених Штатах, ненавидить мігрантів і вважає місією свого життя виселити всіх мексиканців, не приведи Господи, в Мексику. Уявляєте, як їм важко цим бідним мігрантам? І його питають, кажуть, от дивіться, ви ж католик, а він католик, до речі, а от Папа Римський висловився проти побудови цієї стіни на кордоні, проти виселення мігрантів. Він відповідає, цей Том Хомман, каже, ви бачили Ватикан? Там теж стіна, спробуйте через неї перелізти. Вас депортують. Браття, нехай це мляве суспільство живе собі як хоче. Церква має бути замком, збудованим на скелі. Маємо бути скелею. Залізобетонні принципи, ніяких компромісів. Церква, озброєним авангардом якої являється братство, може діяти швидко і успішно, переможно, тому що ми через свою молитву долучені до безмежного джерела енергії і сили, до Господа Бога. Ті наші брати-християни, які іще не роздуплилися і які вірять не в Христа апокаліпсису з мечем у вустах, а в такого плюшевого, м'якенького рожевого Христосика, який нікому не заважає і ні для кого не є небезпечним, скоро роздупляться. Всі ці Путіни і всі ці Трампи є приходящими, а церква вічна і брама Пекла не подолає її. Станьмо на скелю, браття і сестри. Найлегший спосіб зробити це – влитися в батальйон «Братство» або приєднатися до тилової структури. У нас є протестанти, у нас є католики, у нас є ортодокси, і це широкий християнський фронт, який нині формується. Разом з нами відкрийте для себе чарівний світ всесвітньої християнської революції. Амінь.